Дивіться, я заходив на цей аккаунт з метою виключно цього перевіряти маркет. І дивіться, в мене якісь тут є навіть монети. Я не знаю, чому вони, до речі, є. Я тут додавав ще список спостереження. Може, в мене були паки, типу, на цьому аккаунті. Якісь за передзамовлення, напевно, я не знаю. Зараз ми глянемо, який тут стан, насправді. Якийсь loan pack, single draft token, welcome back pack. Пане Какачука пише, що нам треба придумати якісь умови. Ну, по-перше, ми точно не граємо картами, які ми купляємо, тільки тим, що впало з пакетиків. Це база, це 100%. Ми будемо грати тільки first owner картами. Це перше. Перше правило — не грати за Тео. Ні, Тео буде в команді, Тео буде нашим капітаном. Як це не грати за Тео? Тео буде кепом. Як тільки ми. Це головна мета — зловити Тео. Головна мета 2002. Так в нас буде головна мета — зловити Тео. Да, Тео має бути легендою, 100%. Та так не цікаво з СБЧ, в Easy Top Squad ці гравці всі популярні, треба тільки лутка. Типу, навіть без СБЧ. Фіналізуємо. Шакали проголосували. Перше правило: граємо тільки антрейдом. Весь трейд продаємо, і чат голосує, на який ми це зливаємо паки. Весь fodder іде на крутілки. Карти, які нападали з крутілок, ними можна грати. СБЧ можна зібрати одне на тиждень за вибором чату, якщо я роблю 11 перемог у вікенд-лізі. Але чат обирає це СБЧ. І те СБЧ, яке обирає чат, воно потрапляє в склад. Ми зараз ідемо і починаємо скручувати денні апгрейди. І з цього починається наш шлях. Все, я все поквікав, клуб порожній. А що саме треба зробити? Добре, ми зробимо спочатку грінпаки. Давайте ми повідкриваємо все це. О, Ілкай Гюндоган! Основний склад! В нас є перша карта, основний склад. Lock player! Головне його не злити зараз в СБЧ. Перший walkout, перша карта в основний склад. Here we go! Шакали створити твінки, будемо голова шакал душити. Мені Сікаріо сказав, що каже, в мене ж є твінк, в нього твінк в 9-му діві зі складом йобнутим. О, Родрі, нічого собі! О-хо-хо! Оце паклак новий! Ось він! Володар золотого м'яча. Слухайте, в нашому складі має бути Вінісіус Джуніор. Мені цікаво, за скільки ми зможемо зібрати бойовий склад. А враж гратимеш. О, Джан Луїджі Доннарума! Почекайте, 89-й, блін. Але якщо пікченджі були як раніше, то нам би одного вистачило, щоб розкрутитись. А вони зараз шакалять, що їх треба багато.
Я зробив Іфа. Луїсіто Суарес! Але це ж справжній шакал! Я не хочу його зливати, я б ним краще пограв. Так, окей, чат, все. Перші класні паки за crafting upgrade. EA. EA, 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 це новий аккаунт. Новий аккаунт. Бляха, де мій walkout? Хоча б walkout іде! Walkout іде! Португалія! Бля, Рубен Діаш або Бернардо. За Бернардо Сілвою пограти можна. Бруно! А Бруно, то це справжній шакал! В нас є ЦАП! Форма Барселони, господи, ти подивись! Сюди! Сюди його, Бруно Ретардаш! Ха-ха-ха! Перший combo upgrade 85+. Тут падає багато шейпшифтерів. EA носом шакалячим відкриваю. Дайте шейпшифтера. Ні, сука! Пасос буде, дякую, Сікаріо. Зміюка, Сікаріо, це твоя аватарка. І Маркіньош. Але в нас же є на 87 crafting. О, па-па-па-па-па. Лутка, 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 лутка. 87 обмін. Here we go. Давайте один 87 обмін, да, зберемо? Нам же 87 обмін не потрібні інші карти. Давайте 87. Да, 87 апгрейд. Ми не будемо сьогодні грати. Нахрен воно треба. Ми будемо крутити просто цілий день. <laughs> Легендарний клуб Шакал Торецьк. Його легендарність буде полягати в тому, що він не зіграє жодного матчу в своїй історії в другому сезоні. Ми просто будемо крутити і все. <laughs> Все, 87, рейтинг high to low. Неважливо. А, мені позиції треба. Ignore position, yes, це трикутник. Squad builder complete. Є. Перший. Стоп! Вони хотіли злити контора, мене хотіли змусити злити капітана команди. Ти що, контора? А ми без нього не зберемо. О! Щось випало вже? Ні, поки ні. А що робити, чат? То що? Ми як справжні шакали хуярим капітана команди в СБЧ в перший же апгрейд. Кеп, дякую тобі, але побачимось, коли побачимось. Зливай його, лутка понад усе. Ой, да, шейпшифтера, блядь, збирав. Окей. Дібала краще, бездарь. Неважливо, ми граємо шакалами, а не тим, хто краще. 82x20! Ну, де мій шейпшифтер? Ні, контора, та що ти робиш? Мбаппе! Блядь, ні!
Буде пасоси X2, купи 4x79. Куплю! Але я ж їх сюди не зливав. Я ж їх сюди не зливав, Сікаріо, не зливав. Мбаппе. Опа! Ось він! Ось він! Віце-капітан команди Шакалів! Here we go! Сюди його! Стартовий склад! До кінця рубрики. Окей, так, поїхали. Можливо, ми ще один зможемо. Перша special карта в історії Шакал Торецьк FC 25. Ну, давай! Це дівчина. РВ. Господи. З Евертона. Дякую, EA. Добре. В нас є руда Бістіха з Евертона. Нормально. Нормально. Наш основний правовідер. Scoop turn є. Мені більше нічого не треба. Трівела є. Бляха, трівели немає. Але є гачок. Нормально, піде. Саня. Отак от зможеш зробити? І зробити пост ТГ, що ми йдемо грати перший матч. Дейлі крутів, да. З якого діва гарант TOTS в Ultimate злить? Не знаю. Не знаю. Ти тут, Саня, чи ні? Маякни мені, щоб я не сидів, як болван з пальцем догори. Поїхали. FCIQ, розберемось. Так, fullback, баланс. В нього немає фулбека. Defend. Fullback, defend. Бляха, ролей немає. Боже. У Упамекано навіть жодного плюсика немає на дефі. Мати Василева. Що відбувається? Deep lying playmaker. О, ні. О, ні. Боже, яка мені зараз буде дупа. Роумінг, добре. Ні, build-up тут прикольно, да? Ні, роумінг він має бути. Бруно Фернандеш. Playmaker 2 плюси. Ось він, ось він, наш геній. Ось він, наш геній, Хвіча. Inside forward. Два плюси. Та ти що? Суарес, Advanced Forward немає жодного плюси. О, у цієї дівчинки два плюси. Да? Inside Forward. Все, ми готові. Роумінги, мені роумінги потрібні. Роумінги, є, ми готові. Команда готова. Аж боюся уявити, який результат матчу буде цього року. Чисто золотого складу практично ні разу не бачив. Буде пасос. Я теж думав, що буде пасос. Але ми віримо. Поїхали. Rivals. Кожен гол кидає гріді. Дякую. We recommended. <laughs> Мені гра каже, ми тобі рекомендуємо пограти моменти або Squad Battles перед тим, як іти грати в Rivals. Гра сама застерігає. Окей, would you still like to go to Rivals? Yes, sir. Ми готові. Дякую, Ніколас. Окей, Шакал Торецьк виходить під гімн, поки він не пішов. Під гімн клубу.
Шакал Торецьк вперед іде, мрії в полі наші веде, перемоги наші сни.
Я поняв, що це за склад? Господи, яка мені дупа!
Клич міцний.
Так, стоп, налаштування камери треба.
Наш футбольний клуб, ми разом, сила, ми дружний круг.
Боже. Так, Assisted, Time Finishing, камера,
Шакал Торецьк наш
Tele, co-op, co-op, Custom, 17.3.
завжди у кожній грі.
Visual.
У нашім складі
Привіт, привіт, привіт. Васап. Та що, зараз мені будуть рвати дупу. Playstyle.
живий.
Communication. Добре, зараз ми спробуємо, там поглянемо, як буде гратися. Давай, шеф, я в тебе вірю. А! Ну, поїхали.
Перемогу знов Шакал
Приз отримано. За що?
Шакал Торецьк наш футбольний клуб.
Луїсіто Суарес. Double tap, трикутник. Хвіча. Хвіча. Пас. І наша. Забий! Забий! Yes! Ха-ха-ха! Хорош сюди його!
Наш футбольний клуб. Ми разом, ми сила, ми дружний
Наша руда бестія відкриває рахунок в цьому матчі.
завжди вперед. Шакал Торецьк
Ну так, схоже, що перемога буде. Але які вони повільні! Боже, золоті карти! Я не можу! Вони взагалі не грають. Цей гімн є в чатику? Є в чатику, да. А ти що, не дивишся дебют Трента? Я граю за нього. А з ким вони грають? Вова, з твоїм дебютом Трента він мені і тут нашакалив. Нащо ти мене відволік? Kickoff ми пропускаємо. Добре, в нас одна карта, яка може спринтбуститись. І бити трівели. Сюди! Here we go! Перша тривела FC Шакал Торецьк після спринтбуста. Сюди її, нам не потрібна тривела playstyle.
Слухайте, ну з такими картами насправді проблеми можуть початися набагато раніше, ніж якомусь там, я не знаю, сьомому діві. Ну давай, Суарс, Луїсіто, забивай гол, наш суперник програє. Перший лів. Привіт, як там, як з тим? Привіт, гарно, дякую, друже, величезне, гарно. Зараз відсвяткували першу перемогу. Шакал Торецьк в FC 25. Зараз нам буде сипати монети. І треба 3 зіграти, да? О! Оце я розумію суперник. Оце й мені подобається. В нього теж шакал в складі, в нього теж шакал своя команда. <laughs> О! Ну да, нам треба нашакалити нагороди і завтра їх на стрімі відкрити. Double tap і в дотик. Хвіча Кварацхелія забиває перший гол в цьому матчі. Що ти там сфінтив? Та йди сразу в сьомий. Як? Я намагаюсь. Відписка за злив матча. <laughs> Просить п'ятку, як справжній шакал. Опа! Опа, Вітіння геній. Не дарма. Один з кращих гравців сезону. Трикутничок туди на дівчину. І дівчина. І дівчина робить рахунок 2-0. Каже Тренбіст, записуйте, кліпуйте. Туди. Хвіча. Виграти. Ні, Хвіча не чіпляється. Бруно. Хоп. Добре, ми наступний матч будемо приймати ставки. Все, він пішов. Ми наступний шанс на... Оля, як я це зробив? Мені це подобається святкування. Як я це зробив? <laughs> Я думаю, що ми вже завтра, умовно, зможемо покрутити трошки більше деліків, но рано чи пізно нам мають падати шейпшифтери почати. О, це братан. Оце класний тип. Олександр Ісак, Ерлінг Холланд в нападі. Оце наш суперник. До речі, рарного Ван Дайка нам обов'язково треба зловити в склад. Хоп. Що? А. Пеналька! А це що, пенальті? <laughs> Боже, він же нічого не робив. Але guess what, ми забиваємо гол і херачимо гріді, правильно? А тут ти і попався. А тут ти і попався. О, вау. Бач, я частіше намагаюсь в пас грати. Немає такого налаштування камери, друже, але камера. О, ось я лівнув. Камера 17 на 3 кооп. Слухайте, так давайте Томорі зробимо. Яка різниця, в який в нього дріблінг, він буде бігти, він, ну, 93 деф і 87 рейтинг. Ми ще його і покращимо. Робимо голову Томорі, Вево?
Я думаю, робимо, чому ні? Хай буде. О, нам насипало Райта, слухайте. В наш основний склад залітає Райт. ЦАП з трикутником. Оце геніально. 5-5 зірочки. Та ти що? Збереш собі топ-склад за 7 днів. Добре, поїхали, робимо Бруно. Робимо еволюції шакалів. Погоджусь. Хай грає. Дивимось склад суперника. 7 або 6 1 ні, в нічю ми не граємо. Наполі. Наш наступний суперник. Та ні, ну слухайте, мене зараз тут будуть і хвости в гриву з такими складами. Це що таке нахрен? <laughs> Сікаріо пише: вируби крос, бо нереально вснайпити. На вийшов восьмий тип. <laughs> Еволюціями. Бажано після кожної перемоги переможне Сікаріо. Да, ми зараз відправимо, типу, якщо ми виграємо, ми відправимо, типу, від Сікаріо. На! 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 Хто тут справжній шакал? Хто тут шакал через себе котові нашакалив? Я вчився весь рік задля цієї рубрики. Бо, ну, типу. Ой, відміна. Добре. Ой, який класний гол через відміну. Слухайте, а в гарному геймплеї ця руда бестія починає мені подобатись. Оп. Ой, Магіді cancel. Оп, відміна. Вау, як відміни працюють. Слухайте, як працюють відміни. І він щось там святкував. На, ви бачили? Мені чат сказав, що не можна збирати взагалі. Ой, трикутник, дивіться, який геніальний. Оп, сюди. І в ближній кут. Ну, геніально ж. Я от знов, пригадайте, як я палав, і я казав, що ти не розумієш, що буде далі. І як я зараз, от я вам кажу дію заздалегідь. От я отак от себе підніму, напевно, щоб я був менше. І ця дія, вона виконується. Я вам заздалегідь проговорю атаку. Ну це ж прикольно. Ті Міло Тім. Давайте глянемо нашого суперника. Войцех Щесний, червоний Кубарсі, це людина, яка грає у Вікенд Лізі. А що ти забив нахрен, забув в восьмому дивізіоні? Я розумію, абузити в третьому діві, типу, на шакала не виходити вище і грати, типу, але навіщо в восьмому? 1-0. Прекрасний старт матчу. Вліво-вправо. До речі, а до якої дати кубок? То я, може б, зміг би якісь нагороди за кубок забрати. До речі. Якщо зробити багато еволюцій, то може встигнемо забрати нагороди за кубок? Я ж не знаю. Ой, блін, зараз я теж greedy вихочу. Да.
Він буде зараз паузи протискати. <laughs> Я зараз буду тягнути час. Просто щоб він паузу не протиснув. <laughs> Хочуть потягнути час. <laughs> Я вам і втільки зараз. І туди трикутник, дивіться. Оп, і сюди. Оп, і сюди. О, я не забив, боже, я хотів Гріді йому дати наприкінці. Якийсь Алекс, Саня, то ми не з тобою граємо. О, оце він мені дав трикутник, там швидку навіть викликають після такого трикутнику. Боже, я зараз ще один Гріді вихвачу, як я бездарі паузи. Last перемога. Да, давайте, лайків наваліть, мені потрібна last перемога. Here we go. Лого Ліверпуля, White Beater. 200 є? Гарно. Давід Де Хеа, Нюскен, Лакрар, Нкунку СБЧ, Срав БПС ваші склади. Це сьомий дивізіон чи перший? Добре, Євочка. Віддає знов на Бездаря. Ну тут ти заб'єш, тут він забиває. О! Ой. Ой. Вау, Льова втікає від Томорі, як від пішохіда. Вау, і забиває нам красивий гол. Томорі, а чому ти не біжиш? Пас, але не на Дарвізі. Добре, на Дарвізі, забивай. Уф, уф. Зелений таймінг Дарвізі. В дальній кут просто. Знищив. Завтра на твічі награда Діви. Да, я рано не буду вставати, бо вже запізно, але буду відкривати, звісно, на твічі. Да, звісно. Ой, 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 Томоріще. О, ні, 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 ні. Дякую, Доннаруміще. Дякую, Чавінгіще. Блін. Та блін, ну я ж. Боже, треба заспокоїтись, Патрі. Добре, давай, Дарвізі. Євочка, Євочка, Євочка. Ні, не можна бити. О, прекрасно, що я не пробив. І отак от. Ясно. Дарвізі просто на вишлі. О, пеналька. Прекрасно. Хто завгодно, тільки не Дарвізі. Пеналька. Шакал в правий верхній кут. Без шансів. Вже за ЛЗ ми не забиваємо. Ми намагаємось забити. Він не читає sprint boost. І в Дарвізі, і в ближній кут. Дарвізі геній. А, ні! Ну, віддай! Ну! <laughs> Сюда. А що робити? Такі правила. Да, поняли, хто не знає, якщо мені падає trade-карта, будь-яка, я її продаю, я не можу грати trade-карту. Shapeshifter з якогось мусорного паку. Хто це? Це Бразилія Ла Ліга. Ендрік. А в мене там Бруно. Бруно! А в мене там Бруно Фернандеш. Єдина позиція, яка була зайнята. А є в нього позиція якась інша. ЛФА може бути. Да, Паш, погоджусь, але це поки. Лев. Все, поїхали. Перші нагороди. Шакал Торецьк. За дивізіони. По-моєму, ніби як у історії взагалі, бо минулого сезону ми не дійшли до дивізіонів і до нагород. Але як мінімум перші UFC 25. 12 500 монет. Сьомий дивізіон. Перший ранг. Два паки 84x10, один Prime Gold Players Pack і один максимум 95 Ultimate TOTS або Shapeshifter. Також три гравці. Один з чотирьох 84+. Поїхали! Дякую за успіхи мені. Трикутничком піки. Зоммер, Вайт, Куртуа 89. Я беру тут навіть 89 рейтинг All the day. По-перше, Куртуа в основний склад, можливо, замість Доннарумми. По-друге, це ж на 89 крутілочку. Кінгслі Коман, Бен Вайт, як погано, Джек Гріліш, боже, яка стіна. Яка стіна. MBG, да, тільки через VPN. Я не знаю, що таке Шурабура. Так, третя спроба. Мартінес. Боже, яка стіна. Бакайо Сака. Я поняв. Давайте спочатку tradable пакетик. Якщо мені щось падає tradable, ми це продаємо. Все, що падає. Тут навіть walkout у немає. Все, що падає, продаємо і купляємо на це, нагадаю, паки або піки. Добре, 84x10, два таких пакетики. Я поняв, в першому немає shapeshifter а, але є walkout. Воротар. Це буде Емі Мартінес 87-й. Є Літл, Ендрю Робертсон. Насправді не такий і поганий пак, як міг би бути. Спроба номер 2. І потім 95-й максимум. Ну, і є, йде мій shapeshifter. Розрахуйте ставочку, будь ласка. Це буде Ян Облак. Зі Шакабали. Погоджусь. Погоджусь. Грімальдо, Мартінес, що мені? Ну що, привіт, Голпро, привіт всім. Дайте мені гарну карту 94-го 5 рейтингу, це буде shapeshifter. Тільки не правий вінгер, будь ласка. Правий захисник, окей, це Кьогель, да? <laughs> Але це краще, ніж дублікат. <laughs> Боже, яка стіна, як вони з мене знущаються.
Шановні панове шакали, вашій увазі склад FC Шакал Торецьк після першого ігрового дня і нагород за дивізіони. Ми вже на стрімі трошечки навіть почали грати відбори за Вікенд Лігу і нам дропнуло ще пару карт в склад. А отже, приходьте, якщо вам цікаво, на Twitch, і також чекаю на ваш зворотній зв'язок отут в коментарях. Сприймайте це з фаном, перш за все, це просто наприкінці сезону трошки відволіктися і розважитись. А отже, якщо вам до вподоби, то пишіть в коментарях ваші думки. Від вас буде залежатиме, наскільки довго взагалі ця рубрика проживе і чи вам взагалі цікаво таке чи ні. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте підписуватись на канал. Побачимося з вами, коли побачимось. Бережіть себе, шакали. Все буде Україна. Па-па.